У Коломийському артпросторі «Зодіак» відкрилася виставка, що об'єднала понад 50 робіт від студентів, випускників та захисників України. Свої роботи представили студенти Львівської національної академії мистецтв, коледжу імені Труша та учасники проєкту «Незламні». Старший викладач академії Володимир Сидоренко каже, що родзинкою виставки є роботи військовослужбовців.
Це військові, які захищали український народ, отримали тяжкі травми і проходили реабілітаційний центр. Ну і таким чином ми з ними займалися також, скажімо, художніми виробами зі шкіри. Для початку пробували якісь рисуночки робити, пробували просто вправи робити. Потім ми перейшли до більш складних завдань створення образу.
Роботи на виставку створили захисники, які є учасниками проєкту «Незламні». Володимир родом із Донеччини. Зазначив, що роботи зі шкірою є чудовим засобом реабілітації.
Нам це дуже допомагає. Ну, і як мені в реабілітації дуже допомогло. Також хочу, ну, подякувати Львівській академії мистецтв, коледжу Труша, що вони мені цю змогу, ну, надали, ну, як виражати себе.
Ще один учасник проєкту – ветеран Дмитро зі Львова.
Дуже важливий момент моєї реабілітації. Якраз в мене нема робіт. Я допомагаю, десь беру участь, намагаюся брати участь. Я також проходжу реабілітацію в центрі «Незламні». І взагалі відкрив для себе якби от Академію мистецтв Львівську, завдяки от там, тому, що почав займатися, ну, десь приходити в арт-терапію, то в «Незламних» є майстерня.
Свої роботи також представили молоді митці, зокрема студентка п'ятого курсу коледжу імені Івана Труша Анастасія.
Мої роботи тут це ось томати, ця робота в цьому залі, і в наступному залі об'ємна пластика Львів, архітектура Львова. Мені здається, що зараз останнім часом набувають, напевно, популярності одяг зі шкіри. Самі вироби, ну, я думаю, що складно робити, в принципі, так, це не кожному під силу, але мені особисто шкіра подобається тим, що є дуже велика різноманітність технік.
Також в експозиції роботи випускниці Львівської національної академії мистецтв Богдани Климкович.
Я закінчила академію вже багато років тому, але мені подобаються далі ці всі процеси. Подобається, що академія почала працювати з військовими. Це дуже реально потрібно зараз. Наскільки це пробуджує якесь бажання знову до життя.
На завершення урочистостей у фоє Народного дому для учасників виставки організували концерт та запросили всіх до спільної коломийки. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».